Бажаю здоров'я. 10 травня 2025 рік. Я на великому вилійському паєві готую площу під посів сої. Сьогодні йде дощ, такий гарний, як то кажуть, грибний, тихенький дощик. Я дивився прогноз, підготувався, сам в плащеві, хоча трактор з кабіною, але в мене там половину вікон нема, точніше є одне тільки лобове. От зайшов в ліс подивитися, бо Денис просив, менший мій, подивитися, чи равликів нема. Равлики по хорошій ціні приймають. Пройшовся, капці намочив, ні одного равлика не побачив. Не знаю, чи то вони ще не повиповзали, чи то зимно для них. Бо зимно таке, на дворі зимно. До речі, сьогодні зранку, о, дивіться, як парує земля. Бачите? Сьогодні зранку, о, дивіться, дивіться, як пара йде. Бачите? Пара йде прямо, прямо над самою землею. Бачите? Не знаю, чи вам видно. Значить, сьогодні зранку все було, взагалі з погодою щось таке робиться. Сьогодні був заморозки, трава була біла. На малині, там, де у нас ділянка малини, все було біле від інею. І, ну, зазвичай при такій погоді, якщо вночі заморозки, то вдень має бути як мінімум без дощу. А тут дощ. Щось таке робиться з тією погодою нашою, що ті народні прогнози не працюють. О. Отаке во. Така картинка виходить у нас зараз. Гірше працюється, трактор буксує, по мокрому під горбок, треба включати передок. Я його включаю дуже рідко, щоб не обірвало полуось. А у нас вона час від часу її ломить якогось милого. Вон полячка жене масло з гідравліки. Треба буде, треба буде, треба буде, все треба буде і треба буде. Ну, болячок, як завжди, є тьма. Як кого, не знаю, в мене так завжди. О. Сьогодні пішов в магазин купити якісь ковбаски на канапки. Магазини чогось в селі були закриті. Прийшлось обійтися чорним хлібом з маслом і простою водою з криниці. Ну що, в загальному діло йде до вінка. Ну, але то той вінок, то ще нам, той лепезник, то нам ще до ночі, до ночі роботи.
Бо ходжу другою пониженою. Багато бур'яна, багато сосунки, бачите, цей хвощ польовий. Оце капець його тут. От. Дуже багато. О. Треба, щоб воно все перебилося. А от дивіться, померзлий, бачите? Оцей самий хвощ польовий, бачите? Оце померз він. Хе. От, бачите? О. У нас були ті приморозки. Які приморозки? Значить, певне, з другий місяць заморозки. Ну, така картинка приблизно. Ну, все по плану. Сьогодні у нас субота. Субота. Взагалі-то я запланував собі ще з місяць назад для вас репортаж цікавий. Ну, на мою думку, цікавий, але посівна важливіша. Значить, у нас тут якраз в цих числах 8, 9, 10 в лісах Шумського району. <coughs> По-моєму, то Шумський район виходить. Зараз ці райони поперетивосили, ну неважно. <coughs> Така теренова гра. <coughs> Молодіжна, патріотична Гурби Антонівці. Це раз в рік таке буває. Ну, що вам скажу, вчора було зимно, сьогодні дощ, то я їм там не позавідую в тих лісах. Тим дітиськам повибрьохуються, позамакають. Ну, я хотів поїхати відзняти для вас репортаж з цієї гри. І я сам взагалі давно, давно хотів поїхати подивитися на те все діло, якщо там можна ще подивитися, то ще питання. Ну, поки не судилося, значить, бо треба готуватися. Посівна то важливіша штука. Що вам скажу, ще хочу показати, що. А що то вони заорали в мене знов, чи що? Ні, чуть-чуть заорали, то чепуха. На той клен межа. Чуть-чуть заорали. От. А, до речі, говорив я вчора з агрономом їхнім, о, бачите, соя вилазить. Він таке мені цікаву установку дав, каже, як будеш, дасть Бог, доживем молотити, бачите, соя сходить. Якось так дуже багато зверху сої. Щось в них, певне, з сівалкою не грало. Бачите, скільки сої? Прямо валяється зверху. Що то хотів сказати? Що то хотів сказати? А, капець як валяється, капець як густо.
Агроном сказав, що, каже, як будеш, дасть Бог, молотити, якщо я буду раніше за них молотити, і буде змішана моя соя і їхня, ну, знаєте, крайні рядки нахльост. По-любому буде змішана, бо вони чуть-чуть зайшли, вон бачите той клен, ото є межа з метр на мою сторону, сюди-туди. Коротше, агроном сказав, що якщо я буду перший молотити, то взяти з запасом разом з їхньою соєю, щоб їм, Боже борони, не попала моя соя, в мене ГМОшна соя, до їхньої натуральної, бо то для них буде велика проблема. Уявляєте, виявляється, тих пару бубок на тір, там в тірові, певне, тонн зо 30 зерна буде, і аналізи вичисляють. Їм тоді зарізають відправку. Коротше, ну для мене теж було б непогано, там чуть-чуть більше якихось пару там кілограм лишніх взяти. Ну, але добре так, коли по-сусідськи, знаєте, поговорили, спитав я в нього, яка в них соя. Я думав, що в них геномодифікована, вже спокійний, думав, буду хляпати. Тепер прийдеться добряче вважати на те, на вітер, яку сторону вітер, який вітер буде. То буде трохи проблемно, звісно. Ну, що зробиш? Таке життя. Від лісу дуже гарно пахне. Не знаю, що там зараз в лісі цвіте так, таким пахнющим. Може, то вже липа починає цвісти, не знаю. Ні, певне, ще зарано для липи. Зарано. Ну, пахне ліс, гарно пахне. Добренько, народ. Все, йду я працювати, бо я вже поки походив тут з вами, змерз. Все.